Ой, пахне.
Ласкаво просимо в нашу Трояндову республіку, де я вам покажу красу Божу і всю красу нашого степу.
Сюди приїздять люди з різних міст і сіл України. Велика кожному.
Приехала второй раз, потому что нахожусь под большим, огромнейшим впечатлением от этих роз. Это красота бесподобная, неописуемая, неповторимая. Эти ароматы. Ну, что еще можно сказать?
Троянди – це моє життя. Я в них закоханий з дитинства. І ця любов не проходить уже півстоліття. Думаю, я з цією любов'ю, коханням залишуся на все життя.
Слухаючи розповіді гостинного господаря, відвідувачі Трояндової республіки мандрують світом, пізнаючи історію і культуру багатьох країн. Дві з половиною тисячі років назад древньогрецька поетеса Сафо назвала троянду королевою квітів. Міфи, легенди, оповіді супроводжують цю квітку протягом віків. Жодна садова рослина не може похвалитись такою довгою історією.
У Греції появу троянди пов'язують з народженням богині мудрості Афіни. Цими квітами прикрашали храми, статуї, житло.
Я второй раз приезжаю в хозяйство нашего замечательного местного Мичурина Николая Васильевича. И с удовольствием привожу сюда своих друзей и знакомых, потому что это царство роз, настоящее царство в нашем южном э, крае, которое хочется поделиться этой красотой абсолютно со всеми, и где человек может насладиться этой красотой неземной, этого цветка, и м, при этом он еще создает новые виды растений, что особенно приятно. И хочется, чтобы все знали, что есть такие замечательные люди в нашем крае, и что есть такие потрясающие совершенно места. И я всех приглашаю в этот рай.
Країною троянд по праву можна назвати Францію. Саме тут, у тисяча вісімсот десятому — тисяча вісімсот п'ятнадцятих роках, Жак Луї де Семе вперше зайнявся планомірною селекцією садових троянд і створив близько двохсот сортів. Серед піонерів селекції відома квітникарська фірма Мейен Рінер. Своє життя вирощуванню троянд присвячує уже шосте покоління родини Мейен.
Роза французької селекції. У Франції є два знаменитих селекціонера – Меян і Дельбар. Вот это полуплетистая роза, шраб называется, Мессир Дельбар. Или по-другому в неї синоним Грандеса. Дуже бо- большие темно-велюро-красновые цветки. Цвіте ціле Боже літо. Плетистые розы делятся на рамблеры и клаймены. Ра- Рамблеры ті де раз цвітуть і о- обычно мелкі. Это будет клайминг. Цвіте ціле Боже літо, ремонтує. Месір Дельбар или Грандеса. Вот, друзі, перед нами знаменитая старушка. Ви, на- наверно, всі знаєте. Глорія Дей. Друге ім'я у неї Піасе Мір. І третє по-італійськи Джолія. Глорія Дей взята в переводі з німецького «Слава Божия», так как мы в свое время получили ее с бывшей Г Д Р. Этот знаменитый сорт знаменитого селекционера французского Меяна родился где-то в сороковых годах. И немцы окаянные, Гитлер наступали на Францию для того, чтобы сохранить цей сорт. Селекціонер М- Меян відправив його в Америку для того, щоб, щоб то. А вже в сорок п'ятому році, коли була конференція стран-победительниц, на кожному столике стояла эта роза. І з тих пор її також називають Піаси, мир, значить. Чим вона і- інтересна? Совершенно не боліє, почти.
Цветки прекрасні, начиная с желтого, с розовой ка- каемочкой, до сих пор народная любимица.
Справжній культ троянди панував в античному Римі, де її присвячували богині кохання Венері. Щоб зберегти молодість, патриціанки купалися у воді з трояндами, а гладіатори, щоб бути непереможними, змащували себе трояндовою олією.
Я живу в Берлине, Германии, и вот я попала в это в царство роз. Ну, я восхищена. Все свое впечатление, которое останется у меня здесь перед глазами, в голове, я все передам нашим одесситам в Одессе, в Берлине, конечно, говорю. Ну и кто когда из берлинчиков будет ехать сюда, в Одессу, к себе, к родным, домой, бывшую нашу родину, конечно, передам, чтобы обязательно посетили этот чудесный уголок.
Англія асоціюється з трояндою як хризантема з Японією, вважав великий майстер-квітникар Девід Остін. Він створив дивовижні сорти, без яких світ троянд тепер важко уявити.
В последние годы сильно користуються великим попитом англійські троянди. Вообще всі рози де- діляться на дванадцять масу груп. Ну от зараз нова група, як кажуть у нас на Одещині, наделала большого шухера, група англійських. Що таке англійські рози? Это розы, чисто созданные в Англии Давидом Остином. Э, В чем их отличительная особенность? А в том, например, по- помните картины Ре- Рембрандта, там, де Наполеона Жо- Жозефін ри- ри- рисунки є, оцей древній шарм насыщенный. І первым, значить, до- додумався знаменитий мой бог, англійський селекціонер Давид Остін. Він це все поняв років тридцять на- назад і почав робити селекцію. Тот древній шарм і з современными со- со- сортами. Но и немецкие селекционеры, и датские, и французские то тоже поняли це діло і скрещивание. Чисто ан- английские це тоже понятие относительне, о- они сделаны тільки Давидом Остином в Англії, вот с, с этим шармом. Вот п- перед нами знаменитая английская роза Эвелин. Это якобы есть какая-то фирма, выпускающая духи. Ну, как настоящие французские духи.
Про троянди свого кумира Микола Васильович може говорити, як жартує, тисячу і одну ніч. Стільки ж можна слухати.
Перша троянда оригінальна, которую сделал Давид Остин после многолетних попыток вывести тот шарм, ко- который он хотел. Перша удачна роза французька, ви- від неї пішла селекція. Сорт називається Марі Роуз. Ну, пере, в, в переводі, думаю, не нуждається роза Ма- Марії.
Когда мы, грешники, ходим хоть раз у церкву, Фіп нам ставить на лобі хрест. О, і це чистий запах мирри. Отой запах, де то, вот, вот що мені запомнилось. У сорта Марі Роз сильно, оригінально переданий запах мирри. Ну, мирра — це какое-то пряное растение растет где-то на святых землях, я, я не помню. Но чистый запах мирры у сорта Мари Роуз. Сама перша зацвітає, цвіте ціле Боже літо, аромат редчайший. Один из лучших белых сортов считается тоже Давида Остина. Винчестер Кафедрал. Знаменита первая роза Мэри Роуз дала спорт. Винчестер Кафедрал. Що таке, друзья мої, спорт? Вот Мері Роуз ми, ми тільки що бачили. Вдруг ні з того, ні з сього викидає один другий стебель совершенно другим кольором, цветом цветка, вот в данном случае Винчестер Кафедрал белый. А колючка и это совершенно одинаковые. Вот такое явление в розоводстве, в селекции называется спорт. Так само пахнет, так само цвіте ціле Боже літо. Такие же все характеристики, как и в Мари Роз, но тільки белый. Очередная роза Давида Остіна, а називається дуже цікаво. Fisherman Friend. Fisherman Friend якоби переводиться друг рибака. Ну, нам приходиться тільки догадуватися. Може, этот знаменитий селекціонер був рибаком, і в нього ідея. Аромат божественний, я її теж використовую на лепестки чая, на лікери, на это. І дуже красива форма.
Культивували троянди в Індії, Китаї, на Близькому Сході і в Європі.
Здесь мы впервые с семьей. Розарий очень прекрасное место для отдыха, для души. Вот, куча положительных эмоций, впечатлений. Большой труд работниками здесь затрачен, чтобы вырастить такую красоту и показать людям. Большое им спасибо, сердечное спасибо. Вот, предлагаю, у кого есть возможность и время, сюда при-, обязательно приехать и насладиться, и душевно отдохнуть.
Схожі і не схожі на своїх родичів троянди німецької селекції. Гармонійні рослини з великим кольоровим спектром, що відповідають всім сучасним практичним і естетичним вимогам, подарував світові німецький селекціонер Кордес. Його троянди використовують не лише для краси.
Дуже цікава троянда. Сорт називається Анжела. Сделана Кордесом у п'ятдесятих роках ще. Этот розовый шар цвіте ціле Боже літо. Так о, о, вона, кажеться, незавидна. Ну, совершенно не хворіє. Оригінальна роза хорошо звучить і прекрасно смотриться в саду. Німецька селекція Кордеса. Е, дуже часто приїжджають туристи. От я їх частую хорошим варенням, хорошим лікером з троянд, хорошою трояндовою горілкою. Всі восхищені. Поэтому життя заставляє мене і думати про ці аромати і фірму. От перед нами знаменитий душистий сорт Зомердуфт. Ну, по-німецьки сонячний аромат. Приходиться вирощувати побольше декілька сортів, спеціально із-за їх изысканного аромату. Лепестки сушим на чай, делаем розовое варенье, делаем розовый ликер и горілку розову, или трояндову мы называем. Вот она отдает у чай и в варенье не только аромат, а и рубиновый цвет. Вот.
Голландські, датські, іспанські, ізраїльські – очі розбігаються. У кожної троянди своя історія, своя доля.
В этом мире чаще всего встречаются преходящие ценности, но есть и непреходящие. Вот среди роз я считаю, миллионы этих фонариков цветут целое Божье лето. Сейчас по современным этим эту розу отнесли бы к группе спрей. Спрей в переводе с английского брызги. Вот то сейчас невесты любят с маленьких цветочков бу- букеты. Вот. Э, спрей, ежели на одном стебельке масса мелких цветочков, двадцать.
Встречаются и имена знатных любовниц, и имена святых, и имена тот. Вот э, это израильская роза, Ребекка. О, очевидно, это из Старого За- Завета. Вот такая дво- двойная, желтая с красной под, подкладкой. Ну, в Израиле Бог со- создал майже цілий рік, температура градусов двадцать тридцать. Очень много роз в Израиле, кто был. Ребекка.
Первый раз в этих краях, и хочется остаться здесь навсегда.
Наша компания э, занимается развитием экологического туризма и туризма вообще в Украине, внутреннего туризма. И э, наша страна, как вы понимаете, имеет огромный потенциал в этом плане. И вот это место является как раз примером, примером того, что в нашей стране можно развивать любой туризм, и в частности вот такой вот агротуризм. Я вам скажу, что с две тысячи седьмого года, как мы начали э, возить сюда туры, тур этот пользуется просто бешеной популярностью, люди приезжают сюда еще раз и еще раз. Даже люди, не зная того, что у нас эта программа, да, однодневная, подразумевает еще там посещение некоторых э, довольно интересных мест, как замок, это Тилигульский лиман, едут именно смотреть на розы и вот на это место, созданное Николаем Васильевичем Громлюком.
Особлива сторінка Трояндової республіки – троянди української селекції. І хоч поки що небагато у нас таких селекціонерів, їх сорти також залишають свій слід у квітникарстві.
Здесь, друзі, бу- були, ве- вернее, і в нас в Україні толкові сел- селекціонери. От пе- перед нами сорт української селекції «Огні маяка». Дуже ярка тро- троянда, полуплетистая шраб. Сделала ее бабушка Клименко, ни- ныне покойна. Она же создала сорт Клементину, который завоевал в семьдесят шестом году у Каннах золотую м- медаль. Современных селекционеров на Украине не припомню, а Клименко сделала «Огни маяка», Клементину взяла Роза золотую медаль и масса других там є. Костер Артека, ну те не медалісти.
Ось так у Трояндовій республіці поєднується минуле і сьогодення. І туристи, які приїздять сюди разом з квітами, вивчають світ. Царі, правителі, президенти приходять і відходять. Краса Божа, створена людськими руками, залишиться назавжди. В ній втілені мрії і прагнення прекрасного цілих поколінь, в ній правда життя і безсмертя.